Для приготування борща спочатку варю бульйон. У кастрюлю налила води та додаю два види м'яса. М'ясо курки, це у мене стегенці, розрізаю на невеликі шматочки і додаю ще невеликий шматочок м'яса свинини. І знову ж таки розрізаю на шматочки. Відправляю м'ясо до каструлі та варю на середньому вогні. Для борщика тут у нас є картопля, морква, цибуля, буряк та капуста. Ще нам не вистачає пасти. Пасту я в таку покупала, трикутничок. І м'ясо вже закинула в кастрюльку з водою. Воно зараз починає закипати. Перед закипанням обов'язково знімаємо піну. Картоплю нарізаю кубиками, можна соломкою, а буряк натираю на такій терці, яка підходить для корейської моркви. Мені подобається, що тут виходять рівні, ось такі, бачите, довгенькі полосочки однакового розміру. Потім я їх подрібнюю та відправляю до каструлі. Буряк ніколи не підсмажую, тому він вариться разом з картоплею та капустою. Тепер додаю сюди картопельку і чекаю, поки знову закипить борщ. Тим часом шиткую капусту. Тепер буду робити заготовку на заправку. Чищену моркву натираю на крупній терці, а цибулю нарізаю кубиками. На середньому вогні в сковороді розігріваю олію. Капусту висипаю до каструлі, а на пательню відправляю смажитись цибулю з морквою. Овочі смажу 5 хвилин, додаю томатну пасту, перемішую все і смажу все ще 5-7 хвилин. І ось яка гарна вийшла борщова заправка. Відправляємо її в каструлю, додаю за смаком сіль та залишаю на маленькому вогнику кипіти десь 1,5 годинки. В кінці додаю дрібку цукру і свіжу або заморожену зелень.
Варимо все ще 5-7 хвилин і подивіться, яка смакота вийшла. Обожнюю наш український борщик. А щоб краще смакувало, можна нарізати тоненько заморожене сальце, посолити, поперчити його, додати ще часничку або цибульки і смакувати гарячий, смачний, запашний борщик. Всім смачного!